Тож поки тема ця настільки чутлива та пікантна, що у парламенті не готові навіть обговорювати її вголос, не те, що всерйоз розглядати. Тож далі, Оксана, хочу розповісти тобі про інший законопроект, на перший погляд, теж досить екзотичний, бо він стосується технологій майбутнього, ось такого виду транспорту. Уяви, будемо так на роботу їздити.
Я думаю, що насправді для більшості українців це поки не по кишені така іграшка.
Ну, це поки що, бо вже у червні депутати розглянуть законопроект, який має суттєво зменшити ціну на електрокари, ну, не таких іграшкових, а справжніх електромобілів.
Слухай, ну у нас таке потужне бензинове лобі в парламенті. Невже хтось добровільно відмовиться від власних прибутків?
Так вони ж зароблятимуть на цьому, бо всі, хто збиратимуть електрокари в Україні, отримують суттєві пільги.
А що в Україні є де збирати електрокари? Може, простіше знизити ціну на імпортні електрокари?
Будуть знижені і ціни на імпортні. Все це мені розповів міністр транспорту, з яким ми цього тижня протестували електромобіль. А ще я вперше сів за кермо цієї автівки майбутнього, ну, щоб на власній шкірі відчути, як це бути водієм електрокара в Україні. Ну і ми злітали в Німеччину, бо ця країна вже незабаром планує повністю відмовитися від бензинових машин.
Як враження?
Просто фантастика. І зараз усе розкажу. Графік міністра інфраструктури розписаний по хвилинах, але задля цієї зйомки Володимиру Омеляну не шкода навіть пропустити обід. Ну що, протестуємо електро?
Звичайно, це ж майбутнє.
На ганку міністерства два електрокари. Можливо, саме на таких скоро їздитимуть українські поштарі.
Якщо все буде окей, ми сподіваємося тендер оголосити цього року. А який запас ходу?
сто сімдесят кілометрів.
Ага, чудово. Ми зробили спеціальне дослідження, яке показує, що багато українців, це більше тридцяти-сорока відсотків вже думають про купівлю електрокара.
Серед них і сам міністр.
Ну, тут просто питання сімейного бюджету, наскільки він дозволить це зробити.
Сімейні бюджети більшості українців поки не готові до таких витрат. Вартість нового залізного коня на батарейці від тридцяти до сорока тисяч євро. Але міністр обіцяє, ціни знизяться.
За нашими розрахунками, здешевлення електрокарів буде до тридцяти п'яти відсотків. Це суттєво.
Це станеться, якщо депутати ухвалять спеціальний закон з пропозиціями міністерства. Усі, хто завозить електрокари з-за кордону, не платитимуть податки п'ять років. На імпортні запчастини пільга діятиме десять, а для тих, хто збиратиме машини майбутнього в Україні, п'ятнадцять років податкових канікул.
Учасники ринку жаліються, що у них навіть просіли продажі, бо всі в очікуванні.
Учасник ринку – це про нього. Станіслав продає електрокари в Україні. За його словами, одна з проблем, яка гальмує розвиток ринку, зовсім не в грошах.
Удивляет то, что не то, что понимания нет, а э, элементарных знаний о том, что существуют вообще электромобили.
Факти тижня пропонують подивитися на авто майбутнього очима водія.
Присаживайтесь, да, конечно.
Короткий інструктаж від Дмитра. У машині коробка автомат, кілька режимів швидкості. В одному можна навіть підзарядитися на ходу.
С хорошей горки можно плюс три-четыре километра добавить себе.
Ось ця зарядка для швидкісних станцій, а ось ця...
Для домашнего использования, где есть обычный штекер, вы вставляете в розетку, обязательно должно быть заземление.
Наша батарея заряджена на вісімдесят відсотків. Цього вистачить на сто чотири кілометри. Поїхали! На вулиці зараз спекотно, двадцять три градуси. Я увімкнув клімат-контроль і запас ходу одразу зменшився до дев'яноста кілометрів. Ну, перше, достатньо незвичне відчуття. Я абсолютно не чую двигуна. В салоні тиша. Машина достатньо динамічна, от достатньо злегка натиснути на газ і... Ми зараз на трасі Київ-Житомир проведемо невеличкий експеримент, за скільки наш електрокар зможе розігнатися, за скільки часу наш електрокар зможе розігнатися до ста кілометрів на годину. Поїхали. Є тринадцять секунд. Ну, в принципі, непоганий час. Отже, за чотири години ми проїхали п'ятдесят кілометрів. Каталися з різною швидкістю, користувалися кондиціонером, перемикали режим з економного у драйв і в підсумку маємо запас ходу зі ста чотирьох кілометрів зменшився до п'ятдесяти, заряд акумулятора з вісімдесяти одного відсотка до тридцяти п'яти. Поїхали заправлятися. Деякі мережі автозаправок вже встановлюють у себе спеціальні пристрої для електрокарів, але підзарядитися в Україні досі проблема. Заправити.
Немає в нас заправочки на електромобіль.
А просто розетка якась не...
Ви підійдіть до оператора, запитайте.
Ага.
У нас, он, бачите, є дві розеточки маленькі. Бачите, он внизу.
Ага, звичайні, да?
Да.
Заправитися можна і зі звичайної розетки. десять хвилин – кілометр ходу. Тому треба шукати ось таку станцію. В інтернеті є спеціальна мапа з їхніми адресами.
Электрозаправочный комплекс на два порта. Одновременно могут заправляться два электромобиля. Час сорок километров.
Станцій в Україні поки що тільки близько тисячі. Порівняйте, у тій же Німеччині їх п'ятнадцять тисяч. І ще стільки ж з'явиться у найближчі роки. У цю країну з інспекцією їде Михайло Колесніков.
Німеччина – одна з країн, яка незабаром планує повністю відмовитися від автомобілів із двигунами внутрішнього згорання. Ми з нашим героєм протестуємо майбутнє німецького автопрому – електрокар.
Nice to meet you.
Наш герой німець з українським ім'ям Северин. Це його перший електрокар.
У нас є програма, яка мотивує німців. Кожному, хто купує електромобіль, наш уряд повертає дві тисячі євро, ще дві тисячі виробник автомобілів. Тобто загалом виходить чотири тисячі євро економії.
Ще один бонус – власники електрокарів у Німеччині не платять податок за викиди вуглекислого газу.
Запасу ходу вистачає на сто п'ятдесят кілометрів. Щоб заправити повну батарею, я витрачаю лише три євро. Це дуже дешево.
Северин не ламає голову, де заправити електрокар. Одна зарядка в гаражі його будинка.
чотири-п'ять годин і машина повністю заряджена.
Ще одну він встановив біля офісу.
Мені не потрібно сидіти поруч. За допомогою спеціальної програми в моєму телефоні я можу бачити процес зарядки онлайн.
Електрокар відомого львівського ресторатора Андрія Худа коштує як ракета від ста тисяч доларів і вище, але й літає як ракета.
Ти коли робиш отак,
Має космічні функції.
включили автопілот по швидкості і кермо. От зараз ми будемо повертати. Я сподіваюся, що розмітка буде, і вона сама поверне. Та? От вона сама повертає.
Запас ходу чотириста кілометрів з хвостиком.
На трасі в мене став нуль, і мені треба було проїхати вісім з половиною кілометрів. <laughs> Ми збавили швидкість до сорока-тридцяти кілометрів за годину. І так тихенько-тихенько доїхали до заправки.
У відомого львівського ресторатора нюх на смачні тренди. Він не сумнівається, якщо ці автівки подешевшають, за десять років Україна стане країною електрокарів. Сергій Кудімов, Михайло Колесніков. Факти тижня.